Двадцятого і третього року Йоаша, сина Ахазії, Юдиного царя, зацарював над Ізраїлем у Самарії Єгоахаз, син Єгу, на сімнадцять літ. І робив він зло в Господніх очах, і ходив у гріхах Єровоама, Неватового сина, що водив у гріх Ізраїля, і не відхилявся від того. І запалився гнів Господа на Ізраїля, і він дав їх у руку Газаїла, царя сирійського, та в руку Бен-Гадада, Газаїлового сина, на всі ті дні. Та вблагав Єгоахаз лице Господнє, і Господь його вислухав, бо бачив він горе Ізраїля, бо тиснув їх сирійський цар. І дав Господь Ізраїлеві Спасителя, і вони вийшли з-під руки Сирії. І сиділи Ізраїлеві сини в своїх наметах, як давніш. Тільки не відійшли вони з гріхів дому Єровоама, що водив у гріх Ізраїля, і сам у тому ходив, і Астарта стояла в Самарії. А Сирія не позоставила Єгоахазові народу, як тільки п'ятдесят верхівців та десять возів, та десять тисяч піхоти, бо їх вигубив сирійський цар, і зробив їх порохом на топтання. А решта діл Єгоахаза, і все, що він робив, та його лицарськість, он вони написані в книзі Ізраїлевих царів. І спочив Єгоахаз з батьками своїми, і поховали його в Самарії, а замість нього зацарював син його Йоаша. Тридцятого і сьомого року Йоаша, Юдиного царя, зацарював над Ізраїлем у Самарії Йоаша, Єгоахазів син, на шістнадцять літ. І робив він зле в Господніх очах, і не відходив від усіх гріхів Єровоама, Неватового сина, що водив у гріх Ізраїля, і в тому ходив. А решта діл Йоаша, і все, що він робив, і лицарськість його, як він воював з Амацією, Юдиним царем, он вони написані в книзі хроніки Ізраїлевих царів. І спочив Йоаша з батьками своїми, а Єровоам сів на троні його. І був похований Йоаша у Самарії, з Ізраїлевими царями. А Єлисей заслаб на недугу, що з неї й помер. І зійшов до нього Йоаша, Ізраїлів цар, і плакав над ним і говорив: «Батьку мій, батьку мій, колесниця Ізраїлева та верхівці його». І сказав йому Єлисей: «Візьми лука та стріли». І приніс той до нього лука та стріли. А він сказав Ізраїлевому цареві: «Поклади свою руку на лука». І той поклав свою руку. А Єлисей поклав свої руки на руки цареві. І він сказав: «Відчини вікно на схід». І той відчинив. І сказав Єлисей: «Стріляй». І той вистрілив, а він сказав: «Стріла спасіння Господнього, і стріла спасіння проти Сирії. І поб'єш ти Сирію в Афеку аж до кінця». І він сказав: «Візьми стріли». І той узяв, а він сказав до Ізраїлевого царя: «Удар по землі». І він ударив три рази та й став.
І розгнівався на нього Божий чоловік і сказав, щоб ти був ударив п'ять або шість раз, тоді побив би Сирію аж до кінця. А тепер тільки три рази поб'єш а ти Сирію. І спочив Єлисей, і поховали його. А моавські орди прийшли до краю наступного року. І сталося, як ховали одного чоловіка, то погребальники побачили ті орди, та й кинули того чоловіка до Єлисеєвого гробу. А коли впав і доторкнувся той чоловік до Єлисеєвих костей, то воскрес і встав на ноги свої. А Газаїл, сирійський цар, тиснув Ізраїля всі дні Єгоахаза. Та Господь був милостивий до них, і змилувався над ними, і звернувся до них ради заповіта свого з Авраамом, Ісаком та Яковом, і не хотів вигубити їх, і не відкинув їх від свого лиця аж дотепер. І спочив Газаїл, сирійський цар, а замість нього зацарював син його Бен-Гадад. І Йоаша, Єгоахазів син, узяв назад ті міста з руки Бен-Гадада, Газаїлового сина, що взяв був із руки Єгоахаза, свого батька, у війні. Три рази побив його Йоаша, і вернув Ізраїлеві міста.